Кобилка, прррр, ревуть воли. Нам хорошо, нам не будемо запікувати. Було діло в далекому 39-му. Я був тоді маленький. Ще помню свого діда. Ми з ним на возі їхали, навоз розкидали. Якось виходжу я ночою з хати, зимою, холодно. Я натягнув труси, куфайку і майку. Був такий костюм тройка, труси, майка і куфайка. Виходжу, дивлюся, а німці в кукурузі повзуть до мене. Я йду до хати, беру автомата, два патрона і та-та-та-та-та-та-та-та. Положив, короче, взвод німців. Мені ще тоді дід, помню, бутилку поставив теплого коров'ячого молока. О, були времена, не то що зараз. Всі в планшетах сидять, телефонах. Ну, якщо вам нравится, підписуйтесь, і далі буде.